п'ять тисяч доларів вигоди на автомобілі, який придбали для нашого клієнта. Це, як завжди, електричка, але ми їх любимо. До вашої уваги Tesla Model S. Tesla Model S дві тисячі сімнадцятого року на модифікації дев'яносто D, тобто це дев'яносто кіловат батарея, повний привід. Дивимось. Цей автомобіль був виграний нами за тринадцять чотириста, в Україні він стає трошки більше вісімнадцяти, пробігу сімдесят три тисячі миль. Дивимось по пошкодженнях. Спереду з боків він весь ціленький. Е, відсутній бампер, він скоріш за все буде, але на фотографіях ми його не бачимо. І два стопи. І невеличка рихтовка задньої четверті, воно спасається, підфарбується, проблем абсолютно ніяких не буде по автомобілю. Далі він весь ціленький, цілий повністю по безпеці, на дуже х-, цікавому кольорі, на чорному салоні, повністю активний, показує зарядку, заводиться і їде. Е, в Україні з урахуванням ремонту, доставок, розмитнень, е, цей автомобіль буде стояти в районі двадцяти одної тисячі. В Україні ціни стартують від двадцяти шести і йдуть далі вгору. Тому, якщо бажаєте зекономити і вигідно купити хороший автомобіль, звертайтесь в компанію Intertrade, будемо раді вам в цьому допомогти.